Північний форпост перший починався 3 роки тому, і там було всього 50 людей. А ми вже маємо статус всеукраїнських змагань. До нас їдуть хлопці і дівчата зі всієї країни. А вони люблять спілкуватися і зустрічатися в такому колі, особливо коли є така мотивація, як адреналін, тестостерон. Емоції перш за все, тому що головна нагорода наша — це емоції, позитивні емоції.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, чи був у вас досвід спортсмена раніше в цивільному житті? Цікаво.
Конечно, был.
Розкажіть, будь ласка.
Я стріляв з лука один раз в житті. <laughs> Природа, свежий воздух и пострелять.
В момент стрільби ти маєш там затаїти подих, ти маєш відпустити стрілу плавно, не дергаючи. І цей от момент тебе з одного боку, ну, нібито напрягає, а з іншого навпаки примушує бути, ну, в такому дзені, бути збалансованим. Це теж вибудовується в організмі здатність бути в спокої. Так от, стрільба з луку — це от якраз таки не про фізичну силу, а про рівновагу.
У нас в державі єдине, що об'єднує ветеранів, це є спорт. Тут головне участь, тут головне побачити своїх побратимів, то ми зустрічаємося, спілкуємося, тому що в повсякденному житті іноді ми не встигаємо друг до друга приїхати в гості і поспілкуватися.